Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні розповімо, чим ми займаємося, як стимулюємо сім'ї, ну і поповнюємо їхні запаси корму. Основне, що зараз ну, необхідно, це проконтролювати, щоб достатньо було корму в сім'ях, щоб пішов розвиток, достатньо меду в них було всього. І якщо його достатньо, ще додатково ми все рівно стимулюємо. Є в нас отакі в запасі рамки, це все повністю медові, є маломедні, так, якщо взяти маломедні, є напівмедові, такі як ця. Тобто різні рамки. І ми дивимося по ситуації. Якщо в когось не вистачить, ну, мало меду, об'єктивно ми бачимо, що його мало, ми можемо поставити там крайню, забрати пусту, поставити медову. І за заставну також ставимо або більш повномедну, або там дві-три маломедних. Розпечатуємо їх. Ми зараз ще вулику покажемо, так привідкриємо, хоча там нічого такого. Розпечатуємо їх балончиком газовим. Ну, воно не дуже так аж ефективно, але просто швидко ми не хочемо, ну, якби, тратити часу багато, бо воно важко шкрябається. Можна зрізати ножем, тобто кому як що подобається. Така в нас відбувається стимуляція. Ну, зараз вийдемо на вулицю, ще покажемо і дорозкажу ще моменти які. Ну, ось таким чином зараз покажемо, це відбувається. За заставною стоїть, вони тут вибирають. Можна розпечатувати, просто не розпечатувати, воно по ну, особого впливу немає, можливо, якось допомагає трошки бджілкам розпечатати, це якщо у вас є час. Отак ми ставимо, тобто сім'ї різні і такі. Тут видно з краю стоїть вже, ще минулого разу ми ставили, а сюди за неї, ми, це ми вчора проходили, поставили нову рамку. Таким чином сім'ї стимулюються на вирощення розплоду. Це ми робимо до цвітіння верби, великої верби. Зараз у нас цвітуть котики, як такого взятку немає, тому ми їм допомагаємо. Ну і, звісно, зараз є погода, потім і не буде тої погоди, то ми в період холодний, щоб в них було що їсти, тобто контролюємо ці всі процеси. Саме головне зараз це корм. На рахунок розширень, зараз ми ще ніяких розширень не робимо, так як бджола у нас не помінялась, це Хмельницька область, північ, Полонський район бивший, можна так, хто точно вже хоче.
Поки нічого в нас, крім котиків, не цвіте і вільхи, тобто пилок, там може якийсь нектар дає та верба, ну поки цього не помітно. Ну, в принципі, все, бо багато, дивлюся, розширюють, вже показують, ну, ніхто не уточнює, в якій місцевості вони знаходяться і що в них цвіте. В нашому випадку зараз ночі холодні, було навіть мінус п'ять, нуль. Ну, зараз вже нулі пішли, ну, тим не менше, сім'ї, якщо вона ось так сидить, розширилась, не означає, що вона буде так сидіти зранку. Тобто вони, матка насіє, наприклад, ви їх розширюєте, розриваєте розплід, потім вони зужуються на ранок і той розплід остається по краям. Тому це все обманчиво. Ви подивіться спочатку зранку, як вони сидять. Зрозуміло, що є якісь там сім'ї вискочки, то можливо їх там можна розширити. Ну, ми цим не займаємося, так як бджола ще не замінилася в нашому випадку. Ну, в принципі, все на цьому, що хотіли показати. Така в нас стимуляція, більш ми ніяких таких там не ходимо, не годуємо їх. Головне — наявність корму в гнізді і якась додаткова їм рамка там для стимуляції. На цьому все. Всім пока, гарного сезону, миру та добра.